Наша улюблена модель на три окремих відділення. Натуральна шкіра, скорочений ремінець та є подовжений ремінець, котрий регулюється, можливо носити через плече. Позаду є кишенька, зручна для швидкого доступу. Показуємо, що вміщує в собі ця модель. Формат великого гаманця, футляру для окулярів, формат невеличкої парасолі, є потайна кишенька, формат зошиту та формат косметички. Дуже зручно та стильно. Рекомендуємо.